За великим рахунком, ЄС варто було б розглянути те, що пропонує президент Франції Еммануель Макрон. Це проект Європейської армії, який ще за першої каденції Трампа фактично активно просувався у Європі, але все, знаєте, вперлося знову ж таки у витрати, у, знову ж таки, нерозуміння, яким чином це буде відрізнятися від армії НАТО і так далі. Перший момент. Європа має дбати про власну безпеку, вчитися самостійно. Часи після Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки були головним гарантом безпеки Європи, мають відійти все ж таки в минуле. США можуть залишатися, але Європа має робити все, щоб могти захистити себе самостійно. І в даному випадку проект Європейської армії Еммануеля Макрона, він цілком, цілком актуальний до нинішніх подій, як ніколи. І це потрібно терміново в найближчий рік фактично запускати в будь-якому випадку, не тільки в рамках дискусії, а в рамках реальних дій.